Дня ми знаходимося біля готелю «Буковинка». Це ревізор. Ну що, ходімо на перевірку? Таке місце, знаєте, тихе, спокійне, але краєвид не дуже. Ходімо. Є хтось? Я вже наперед собі заказала номер. О, але це готель, сам себе обслужуєш. І тут готель і ресторан. О, це тут я маю їсти? Подивіться, подивіться, скільки пилі. О, дивіться, які великі тарілки, йо! А дивіться, яка плитка, дивіться, дивіться. Як? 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 Боже, та тут. О, дивіться, дивіться, дивіться. О, фу, павук! Ну і що, ходімо дивитися мій номер.
Відзнаку забув. Забула.
О Боже! Номер отвратительный. Ремонт совдеповський. Як? Шкафчик. Носки покласти можна. І то, дивіться. Хтось тут до мене вже був, дивіться. Що це? Що це? Дивіться. Фу! Дивіться, скільки пилі, дивіться! О! А тут! А! Дивіться! Дивіться! Боже! О, Боже мій! Шкода, камера не передає запах. О, дивіться! Дивіться! Хтось наплював, дивіться. Дивіться. О! Фу! О, дивіться. О, Боже! Ні. Ідемо звідси, Сашко, пішли. Ідемо дивитися туалет. Туалет, звісно, на вулиці, але нічого. Да. О, фу! Фу, як тут воняє, Сашко! Фу! О, я не піду туди! Фу, дивіться! Дивіться! О, фу, пішли, Сашко. Ну що, поговоримо?
Ось я прийшла у готель Буковинка. Слів немає. Тут грязно. Таракани, павуки. Туалет взагалі. Тому рекомендувати готель Буковинка, Чернівецька область, ревізор не може. До побачення.